Всім привіт, з вами Neti, і сьогодні я розповім, як лутати космодром. Наскільки ви знаєте, на космодромі їздить такий танчик, якого можна зірвати і отримати крутий лут. Але багато хто задається питанням, як залутати основну будівлю, і як залутати ось ці круті ящики, які є наверху. Також тут є боти, і всередині будівлі також знизу є боти. Але ми будемо лутати так, що ми вийдемо тільки наверх, заберемо основний лут наш крутий і швиденько звідси зліземо. Отож, для того, щоб злутати нам космодром, потрібно буде мати якусь зброю, кілька патронів, бажано взяти з собою води, або протирадіаційні пігулки, або те і те, зелену карту, червону карточку, один фюз і достатньо шприців. Можливо, навіть більше, ніж в мене тут показано. Спочатку ми будемо заходити от в цю будку, яка знаходиться біля трьох цистерн в цій частині карти. Оскільки їздить танк, нам це робити інколи небезпечно, тому потрібно старатись дивитися за танком, щоб він нас не вбив. Отож, в цій кімнаті ми можемо залутати звичайний ящик, вставляємо ф'юз і вмикаємо перемикач. Далі нам потрібно буде включити перемикач в іншій частині космодрому, тому, щоб не наткнутися знову ж таки на танк, я просто обійду до цієї будівлі поза космодромом. Отож, в цій частині карти ми включаємо другий перемикач, ось в цій частині. Тобто, тут ми були біля цистерн і відкрили зелену карточку, також вставили ф'юз і вімкнули перемикач. Тут нам потрібно буде зайти в будівлю і також вімкнути перемикач. Також тут знаходиться армійський ящик, який також обов'язково лутаємо. Сюди вставляємо фюза і вмикаємо вмикач. Тепер червоною карточкою нам потрібно буде підійти до цієї головної будівлі центральної, але іменно під цей вхід, під який йду я. Як бачите, точніше, як чуєте і вже бачите, нас повільно починає бити радіація. І тут також потрібно буде проповзати через такі сходинки. Раджу з собою брати фонарика і інколи потрішки випивати воду або підхилювати, щоб радіація не перевищувала норму.
Отож, ми вже наверху. Наступне — це потрібно нам зачистити ботів. Як бачите, вже перший армійський ящик є. Також чомусь не можу знайти наступного бота. Хоча, скоріш за все, він сам мене знайде. Пролутуємо наші елітні ящики, також армійські. І як бачимо, лут доволі таки непоганий. Плюс, коли ми це все переробимо, ми можемо мати досить непогану кількість скрапу. Оскільки, щоб звідси вибратися, нам потрібно буде ще один перемикач вмикати, і нас і так б'є добряча радіація, там знизу ще знаходяться боти. Ми можемо спуститися, так як ви бачите, по швидкому, як я спускаюся. Відхилюємо 100 хп. І сюди максимально плотно прижимаємось до стіни з допомогою просто W. Ось, як бачите, у мене ХП не знялося. Обов'язково ще підхилюємось, щоб не вмерти з лутом. І все. Через колеса ми можемо швидко покинути космодром. Ура! Ми залутали ось такий лут, потративши декілька хілів, маючи з собою червону та зелену карточку і одного фюза. Також, якщо б ви через якісь причини хотіли би вийти через головний вихід, вам потрібно було би йти цією стороною. Тобто, коли ми просто йшли на спуск, ми йшли ось сюди, а це ось тут збоку. Також тут можна було би вбити додатково ботів і залутати ще ящики.
Як ви можете бачити, двері зараз відкриваються, бо я вже включав перемикач. Але якщо ви його не включили, то вам потрібно спочатку буде його включити. Для того нам потрібно знайти кімнату з червоною табличкою на горі. Вона буде знаходитися по цій стороні. З цієї сторони знаходиться ось ця кімнатка. Ось цей перемикач ми вмикаємо. І тоді двері у нас відчиняються. Цей спосіб, як ви бачите, дуже-дуже такий непростий, дуже потрібно багато хіла для нього. І не знати, чи це взагалі потрібно заради кількох ботів і ящика. Тому краще буде спускатися так, як я показував до цього. Цей варіант просто показав, щоб ви знали, що таке існує. Також на космодромі знаходиться ще багато інших ящиків, багато інших фішок, де можна що пролутати. Є у нас перераб також, і можна взірвати крутого танка, з якого получите просто шикарний лут. Ось тому, якщо ви хочете ще почути про якісь інші РТ або, можливо, ще щось про космодром, пишіть обов'язково коментарі і ставте лайк, якщо вам сподобалось відео. З вами був Neti, всім па-па-па-па.